Як монетизувати свій YouTube канал? Колись це можна було робити навіть з першого відео. Були такі часи, коли YouTube дозволяв просто, ти починаєш працювати, і вони, якщо там відповідаєш вимогам, відразу тебе монетизували. Зараз вимоги зросли. Зараз є необхідність набрати 1000 підписників, 4000 годин переглянутого відео на каналі, або 10 мільйонів годин на шортах. Це коротке відео до хвилини. Тобто це така відповідь Тіктоку. YouTube теж тепер має короткі відео, вони тривають до хвилинки, і їх теж можна так от переглядати, гортаючи. Як отримати цю монетизацію? В принципі, 1000 підписників на контенті, який створюється постійно, регулярно, от ми говорили про ці 100 днів або 3 місяці, вони приходять. Якщо ти постійно щось робиш, багато контенту заливаєш, 2, 3, 5 на день матеріалу, то цих 1000 підписників ти отримуєш дуже легко. Тобто в них немає проблеми. Так само там 4 тисячі годин переглядів теж набираються. 10 мільйонів переглядів на шортах – це питання, але деякі відео можуть, короткі відео мається на увазі, можуть вистрілити, і там, де на відео в тебе, наприклад, 10 тисяч переглядів, то на відео це може бути мільйон. Тобто отак от це можливо. Монетизувати свій канал дуже необхідно. Тобто до цього треба ставитися дуже відповідально, не ігнорувати всі вимоги платформи, відстежувати, щоб не порушувати умови спільноти, тобто не розміщувати там той контент, який заборонено. В правилах там чітко все прописано, що можна казати, що не можна, що можна монетизувати, що не можна монетизувати, все це чітко прописано вже давно. Але етап монетизації, він надзвичайно важливий для креатора, тому що після того для платформи, наприклад, YouTube, це означає, що ти креатор, якому можна довіряти. І на продукті якого, тобто контенті якого, можна крутити рекламу. А вони Як ми знаємо, дуже люблять заробляти. Тобто, чим більше реклами з'являється на контенті, тим більше заробляє платформа. Тобто вони полюбляють ті канали, які створюють дуже багато контенту. Такого контенту, який монетизується. Тобто контент про війну, він не монетизується, він відразу відсікає всіх творців, всіх креаторів, рекламодавців в першу чергу, тому що рекламодавець не хоче бачити свою рекламу якогось сервісу або якогось виробу, там, прального порошку на трагедіях. Хоча це відео там переглядають мільйони. От люди подивилися, але там немає реклами. Тобто ніхто з рекламодавців не хоче рекламувати свій товар на тому контенті, який не відповідає правилам спільноти, відповідно, він не монетизується. А коли в тебе монетизується все, практично все в ідеалі, то значить будь-яка реклама універсальна може бути прикручена. Звичайно, вона вже підтягується по цим от інтересам, на які сайти ти заходив перед цим, що шукав. І оця контекстна реклама починає працювати надзвичайно сильно і потужно. І нам, відповідно, ті продукти починають пропонуватися. Але сама монетизація контенту, вона є, ну, знаєте, мабуть, це такий ключ доступу вже до платформи. Відкриваються всі можливості, з'являються нові опції, тоді можна вже фіксувати, реєструвати свій бренд, свій магазин, приєднати до свого аккаунту, щоб люди, аудиторія бачила. Також монетизація означатиме, що, наприклад, аудиторія може донатити або підтримувати регулярно свого креатора, улюбленого креатора. Тобто там з'являються додаткові опції, які дуже корисні і необхідні для власника каналу або креатора там контенту. І монетизація, вона як етап такого, ми завершили таку підготовчий період, і тепер ми вже працюємо по-серйозному. Тому, наприклад, в першу чергу, якщо ми говоримо про монетизовані платформи, які це роблять, це YouTube, треба обов'язково поставити собі за мету це підключення до спільноти, відповідно, монетизація самого каналу. Поки що немає монетизації як такої значної в Тіктоці. Там є так звані там, як токени вдячності креаторам. Щось більше мільйона також там можуть скинути, перерахувати якісь кошти, але вони не є значними. Тобто для того, щоб ставати незалежним і будувати свій проект як незалежний бізнес, звичайно, найвигідніше починати і розвивати YouTube канал. YouTube канал. Бо тоді, окрім монетизації самого контенту, можуть прийти спонсори. І ти в кому балансі, ти тоді можеш планувати на розвиток свого каналу, там, виділяти кошти, або інвестувати в якусь додаткову техніку, яка є необхідною, або замовляти місця, де хочеться зробити зйомку, тому що не завжди все ідеально підходить для певних ідей. Іноді треба замовити студію, іноді треба замовити світло, іноді треба замовити там грим, наприклад, якісь речі, або додаткову придумати графіку. За це все треба заплатити кошти. І от ці кошти можуть з'являтися за рахунок монетизації. Тобто для кожного креатора монетизація – це етап, що тебе приймають у лігу. Ну, тобто ти вже працюєш. Монетизація як етап для креатора – це перехід також в можливість планувати свою роботу. Ти тоді знаєш, на яку суму ти можеш розраховувати, як вона буде тобі сплачувати. Це окрема тематика, про яку ми переговоримо. Ти можеш тоді планувати своє майбутнє. Це вже, по суті, така робота, постійна робота. Чим якомога швидше треба отримувати або спробувати досягнути монетизації свого контенту, свого каналу, для того, щоб надалі цей перехід використання цих коштів були регулярними. Бо ці регулярні платежі будуть дозволяти контенту створювачеві розуміти, скільки в нього свобод, скільки в нього часу, скільки часу я ще маю виділяти для того, щоб створювати, аби створювати той контент, який цікавий моїй аудиторії. Відповідно, це ці важливі свободи, які будуть давати можливість, можливо, знімати або робити те, що не було змоги раніше робити. Тобто це такий надзвичайно важливий етап для кожного креатора. На платформах Facebook, відповідно, і в Інстаграмі такого поки що немає. Там не монетизовується контент, там спонсори можуть прийти до акаунтів або до творців, креаторів, у яких велика аудиторія. Тобто це інша форма монетизації свого контенту, коли ти за рахунок свого іміджу, свого заняття, свого цікавого контенту, ти зібрав навколо себе таку значну аудиторію, і вона, наприклад, спеціалізована певними інтересами, що рекламодавець або товар, або послуга може прийти до тебе і попросити порекламувати, згадати, звернути увагу на свій товар і послугу для того, щоб отримувати аудиторію, для того, щоб про тебе більше дізналися. Тобто тобі не платформа платить, а тобі платять уже прямі рекламодавці, які замовляють рекламу. А до цього часу ти зробив все, зробила все для того, щоб в тебе твій контент був дуже популярним. На тебе підписалися, тебе коментували, про тебе розповідали, про тебе говорили, ну, тобто також бути в тренді. І тоді воно вже починає працювати на тебе. Тому підсумки такі. Максимально швидка і якісна монетизація, вона йде на YouTube. Далі така, як це, винагорода креатори – це TikTok. І потім можливий заробіток, потенційний заробіток на спонсорах – це Instagram, Facebook. Згадка, розповідь, різноманітні форми є цього товару чи послуги, але вони починають приходити, коли вже значна аудиторія. Коли ти починаєш, ні. Від, наприклад, там 50 тисяч орієнтовно підписників і переглядів, відповідно, яка вікова група, які чоловік, жінка, відповідно, в який період, там, скільки їм років, яке місто або місця, або територія переглянули. Оце дуже важливо вже для самих рекламодавців. От вони тоді дивляться на цю статистику і, відповідно, в тебе або замовляють цей продукт, або кажуть просто, що ми починаємо співпрацювати. І тоді, можливо, навіть підписання довгострокових контрактів. Це велика мрія для кожного креатора, щоб бренди, магазини, будь-який товар чи послуга, якими б вони не були, вони підписали довгострокові контракти. Відповідно, ти можеш тоді на певний період часу планувати свою творчість, розуміти, скільки в тебе свобод, і тоді планувати зовсім, можливо, по-іншому стратегію розвитку.